Програма надання житлових субсидій діє вже давно. З'явилася вона ще 1995 року. Відтоді, за словами директора департаменту соцзахисту населення Миколаївської облдержадміністрації Ольги Сивопляс, кількість отримувачів такої державної допомоги збільшилася майже в 9 разів.
Відраховується кількість призначених.
Сьогодні субсидію отримує близько 165 тисяч сімей в області.
Станом на 19 жовтня оброблено 91%
Втім, така кількість не становить навіть і 50% від загальної кількості домогосподарств Миколаївщини.
сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням розміру субсидії.
Люди ще й досі побоюються міфів та чуток про те, що нібито за різних умов субсидію необхідно повертати. Втім, Ольга Сивопляс ще раз нагадала, що ця допомога безповоротня і зараз вона є відчутною для родинного бюджету.
Наскільки зросли і розміри субсидій, і наскільки вже навіть людина зараз, яка має дохід до 5 тисяч гривень, вона має право на субсидію, якщо вона проживає, наприклад, одна, на соціальну норму.
На сьогоднішній день вперше заявники подають лише заяву і декларацію для призначення субсидії. Всі інші додаткові документи органи соціального захисту населення запитують самостійно. Також змінено порядок надання субсидій.
Відповідно до законодавства, віднедавна відбулися зміни стосовно термінів призначення субсидії.
Також відтепер субсидія призначається з місяця звернення і до кінця опалювального періоду.
Змінилися й умови нарахування державної допомоги непрацюючим пенсіонерам.
Також з 1 травня 2016 року по 31 березня 2017 року перерахувати автоматично у жовтні місяці,
Відтепер до середньомісячного доходу такої категорії осіб враховується розмір пенсії лише за попередній місяць перед зверненням до органів соцзахисту.
перерахунок на неповний жовтень місяць. Допомоги, разова частина допомоги при...
Крім того, зміни торкнулися і військових, які перебували на строковій службі.
Тепер середньомісячний сукупний дохід, незалежно від отримання або неотримання такою особою доходів, визначається на рівні половини прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб на 31 грудня місяця, на 31 грудня року, за який враховується дохід.
Заяву та декларацію доходів можна надіслати і в електронному вигляді. Принаймні більше тисячі мешканців області таким правом скористалися. Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, МСН.